Дуже смішно, коротше, наблюдати, як ці круті воєнні кажуть: "А де ти був в 14-му?" А я кажу: "А я в 4 класі був, тобі рисунки в АТОху рисував". Вже долучився до війська і вже був в штатному розкладі підрозділу, вже було майже 18, без пару днів.
А як взагалі вас взяли?
Ну, це початок війни, там було дуже все цікаво. <laughs> Ніхто там не дивився. Та він же ж, типу, молодой, що з нього взяти? Ну, що з нього взяти, півроку роту якось протягнув. Якось без втрат. Був дуже цікавий досвід стати дуже популярним на РТ на русском, на 1 мільйон храбачні, там, де вони розповіли, як вони мене пафосно круто заземлили. Ну, на що я їм скинув кружочок в коментарі в Телеграмі, що с электричеством у вас все плохо, а с заземлением тем более. До мене прийшов негарний чоловік і постучав мені у границі. Тому довелося так захищати домівку свою. Ось це була моя мотивація. Не було вагань, тому що знав заздалегідь, що війна буде. Ну, тобто було розуміння і готувався настільки, наскільки я міг підготуватися до цього. В Центурію, коли пішов, мені, напевно, було рочків на 15. Ще дуже малий був. Коли у 14-му почалась війна, я дуже багато мав знайомих військових, і я розумів, що навіть у тому віці, у стані на 14 рік мені було 10, я вже тоді розумів, що щось іде недобре, що чомусь наші родичі з Росії на нас дуже сваряться з бабушкою по скайпу. І це був ну, єдиний спосіб якось діяти, якось впливати на ситуацію зі свого рівня. Вже долучився до війська і вже був в штатному розкладі підрозділу, вже було майже 18, без пару днів.
А як взагалі вас взяли?
Ну, це початок війни, там було дуже все цікаво. <laughs> Ніхто там не дивився. Нас набирали у Придніпровську, видавали нам зброю. Було бажання потрапити до армії, навіть якщо б не почалась повномасштабка, так? Але розуміння, куди, на що я підписався, все ж таки я потім зрозумів, що в мене його не було. Перше, що спитав мій перший командир роти, коли ми стояли на базі, я тільки отримав свій кулемет, він каже: "Вовчик, блин, нафиг оно тебе надо? Зачем ти сюди прийшов?" Тому і в такому дусі вже четвертий рік я це саме чую.
Зарахований я був як старший стрілець стрілецького відділення стрілецької роти, і в мене був кулемет, і чим я займався? Я слухав командира взводу і його вказівки щодо організації навчання, намагався покращувати свої навички і не наробити в штани. Перші бойове хрещення пройшли ми у Великій Новосілці у Донецькій області. Це там було. Масовані мінометні артилерійські обстріли, обстріли танками, і навіть, якщо я не помиляюсь, тоді в перший день прилетів КАБ. Заходить командир взводу, досвідчена людина, і каже: панове, не питайте, що по нам летить, бо по нам летить все, починаючи від 82-го міномету, закінчуючи танком. Мій перший командир, мій побратим, він строкову службу проходив у 25-й десантно-штурмовій, тоді повітряно-десантній бригаді. У нього був РПК, це ручний кулемет Калашникова і 74. І ну, він, відповідно ж, мені також каже: ти здоровий, що ти, блін, був би ПКМ, я б тебе ПКМ, говорить, дав, а так бігай, неси пулемет. Ну, зброя це була особлива, це вже твій квиток в армію, це вже якась твоя мужність. Ну, тобто, я до сьогодні пам'ятаю його номер, цього РПК. У мене було більше БК, тому що це а-ля кулемет, більше магазинів, я чувствував себе круче чуть-чуть, ніж остальні. Ну і носити його доводилось, ну так, ну він здоровий, ну, трошки незручно. Ну, то ж, так, то такий десь. Ну, тобто, якщо калаш отакий умовно, так, то це отакий десь. У березні вже ми виїхали в район зосередження, і у травні, вже 2 травня я отримав, ну, я це пораненням не можу назвати, але 2 травня я там трошки підконтузив, так слегка. І після того півроку у тилу. Потім був старшим калітки <laughs> на ППД. Багато людей пішло, змінилось керівництво, ну, тобто були перетрубації невеликі. І потім починає прибувати особовий склад з навчальних центрів і особовий склад, в якого взагалі ніякого досвіду немає. Тобто не сказати, що я на той час був там дуже досвідчений, але в мене було бажання поділитися тим малесеньким досвідом, який в мене вже був, ну і була ініціатива. Я пам'ятаю, як це було у 22-му. Ну, тобто учебок не було, типи взяли калаші і погнали. Зараз новобранцям, помимо, да, базової загальновійськової підготовки, ще дають нормальну кількість одягу, спорядження, дають всю найнеобхіднішу базу. Тобто це вже не броніки з ресор, це вже керамічні пліти, це вже балістичний захист, це вже нормальні шоломи, а не котілки, от ці британські, які в нас були.
Ініціатива, вона наказуема? Ні. Це був міф, який, і що це міф, я вже запевнився на власному досвіді. Тобто, коли в тебе є бажання, ти бачиш, в тебе є бажання та розуміння, що ти можеш щось змінити, і ти підходиш вже до старшого командира та пропонуєш свою ініціативу, за це ніхто тобі не скаже, а ти дурак. Ну, тобто, все поощряється. На керівну посаду, на посаду головного сержанта стрілецької роти стаю і я. Мені дають особовий склад, я займаюся бойовою підготовкою, займаюся усім. Передаю їм все, що я знаю, все, що я читав, все, що я реально бачив. Ну, тобто, і ми виходимо на бойові, виходимо на запорізький напрямок. Я дуже загорівся сержантським корпусом після того, як повернувся з Великобританії. Я дуже хотів рости саме по сержантській вертикалі, тому що ну, це не офіцер, вже зараз знаходячись так на офіцерській посаді, це більше про планування, це більше про щось таке, де там ти взаємодієш з чимось вищим. Ну, тобто, а сержант – це тут, це на місці, це організація, це взаємодія тут на місці, це спілкування завжди з людьми, це контроль, це бойова підготовка, це, ну, тобто, це дуже цікава посада. Це люди не розуміють. По-перше, пояснювати офіцерам застосування, тому що це дуже велике питання. Коли офіцер приходить і не знає, а що головний сержант? Ну, водій мій буде. Я орієнтований на... Тобто моя задача – вивести поранених, продумати, як це зробити, шляхи – це все моя задача. Твоя задача – спланувати успіх. Я должен підставити свої руки. Командиром роти я був лише півроку. В підпорядкуванні згідно штатного розкладу 78 чоловік. Та він же ж, типу, молодой, що з нього взяти? Ну, що з нього взяти, півроку роту якось протягнув. Якось без втрат. Не хотіли призначати командиром взвода. Ну, тобто, казали, що та ти ще занадто юний. Тобто, сержантом ще бігає, офіцером зарано. Ну, то й мені було не принципово, тому що я не дуже і хотів на цю посаду, ну, якщо так чесно казати. Тобто, так склалися обставини, що довелося займати саме цю посаду і саме, ну, так. Але не хотіли ставити, казали, ну, куди? Типу, 19 років, зарано трохи. Мабуть, через це. З плюшек, ну, не знаю, если сильно накосячишь, может, тебе простят. Типа, скажут, типу, та, малий ще. Ну, але намагаєшся не косячити і... Я ніколи цю скидку на возраст ні в кого не просив. А із плюшек дуже смішно, коротше, наблюдати, як ці круті воєнні кажуть, а де ти був в 14-му? А я кажу, а я в 4 класі був, тобі рисунки в АТОху рисував.
У них професійна армія, вона сточилася у наші бойові порядки ще в 22-му. Зараз у них такі самі гражданські, які прийшли за денежку, щоб ладу потім жена получила. І я не розумію, як у них виходить так тоталітарно вистраювати управління своїми підрозділами на всіх рівнях. Мені цікаво, як їх командири сплять. І я не про те, що їм совісно, а про те, не переживають ли вони, що їм гранату закатять під кровать. У мене <laughs> навіть є успадкована нерухомість в Рашки. Ну, тобто дуже багато родичів, і я не розумію, як можна бути такими терпілими. Ну, тобто, скільки ще має здохнути ваших мужиків, щоб ви до вас дійшло, що, може, мабуть, хватить. У мене дядько їхав на війну вже в АТО, 15-й рік, і заїхав по путі к нам. Ну, тобто він ж їде з Західної України і заїхав до нас в гості. Да? І бабуся телефонує своїм родичам в Білгород, якщо я не помиляюсь, чи брату рідному, чи, ну, щось таке. І його дружина, бабусиного брата, каже: "Славіку, ти ж там наших пацанов не убивай, ви ж браття". Ну, тобто вже в той момент, в той вечір я вже зрозумів, що, ну, щось не то. Так, зараз штатна посада моя командир стрілецького взводу. Я диплом захищав на Старлінки на бліндаже. У 22-му році керівництво мого навчального закладу взагалі не повірило, що я знаходжуся на службі. Ну, тобто це сприйнялось як отмазка, щоб не вчитися. Ну, чому молодим потрібно йти в армію? Ну, тому що війна — діло молодих. Ну, тобто, діди, звісно, виграють війну, але ми також там потрібні. Зараз держава забезпечує ті умови для молоді, які дійсно вони гідні. Це термін, якого в мене немає зараз терміну. Ну, тобто, останній контракт, який я підписав, він на 5 років, але в мене у контракту є 4 строки: дію контракту продовжено, дію контракту продовжено за необхідності. А тут є чіткі терміни, є чітке розмежування пільг. Ну, саме в моїй бригаді, так, по-перше, я був дуже приємно здивований, що нас додали однією з перших ТРОшних бригад, да, до цього списку. Мені це льстить. <laughs> Тем более лям дают, ребята, лям дают. Можно машину купить, блатовать, там девочки возле университета будут коситься, это ж классно.
Что, уже давай уже быстрее домой едь.
Зараз дуже багато зрадоньки несеться, і псошки зрадоньки, що типа, блін, а тут до того мільйона ще треба дожити. Ну, панове, давайте так. Ну, ось, я четвертий рік на війні, я живий. Ну, тобто, це таке питання дуже риторичне, що типа, а тебе уб'ють раніше. Так і в Дніпрі убити можуть. Ну, тобто, шахеди також прилітають, крилатки прилітають. Ну, моя мотивація особиста — це щоб я міг приїхати на могилу до своїх родичів спокійно, щоб я міг виховувати тут своїх дітей, щоб в мене тут лишалась моя домівка. Мама вдома чекає, жінка вдома чекає. Познайомились в навчальному закладі задовго до війни, а одружилися вже під час війни. Ну, судьба зводить людей.
Наберешь.
Да, давай.
Зайчик, только не забудь.
Про що мрію? Ну, будь вже про перемогу, трошки підвтомилися усі.